Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні... П'ятниця! П'ятниця! GameDev взяли інтерв'ю в Джерета Веста, віце-президента Microsoft Gaming, який відповідає також і за Game Pass. Попитали його про Game Pass в Україні. А на питання, чи планує компанія дати можливість придбати підписку на консолях, він відповів: зараз ми раді запустити пі сі Game Pass в Україні, але наразі в нас немає інших новин. З чого можна зрозуміти, що найближчим часом чекати консольної підписки не варто.
Дякую.
Або щось просто заважає йому відповідати. Наприклад, якесь ен де а. Також він повідомив, що загалом задоволений кількістю передплатників з нашої країни. Похвалив розробників другого Сталкеру, зазначивши, що проєкт насправді чекають геймери ледь не всього світу.
Правда, матінка?
А от питання про росіянські ігри в сервісі коментувати відмовився.
Це зрада, магістре.
Всім інсайдерам, що купували Game Pass в беті, так-так, це ті, що купували за чотири гривні, а потім не змогли купити за двадцять шість на три місяці. Xbox нараховуватиме безкоштовну підписку аж на два місяці.
Але, визнаю, це була найщедріша.
Коли ви дивитесь це відео, друга частина Мертвого острову вже релізнулась.
Ну, нарешті!
Electronic Arts нещодавно запрезентувала нового шутера від, можна сказати, олдів розробників і майже незалежної студії. І на диво, це буде не онлайн гра, а неймовірно красива однокористувацька пригода.
Я повинен вам зізнатись.
Що я полюбляю круто пророблену магію в іграх. Тому
Заткнись і візьми гроші!
SONY та Capcom провели надзвичайно нудну та кринжову конференцію, де показували шостий Street Fighter, а саме різноманітні його режими. Найбільше акцентували на сюжетному режимі у відкритому світі, це у файтингу.
Я не буду цього пробувати, вибачте.
Але найцікавіше, що розробники дали можливість помацати демку гри, проте тільки власникам п'ятої та четвертої PlayStation.
Але не з Xbox.
А ще SONY тишком-нишком придбали студію Firewalk,
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
яка хоч і мало відома, а вже розробляє якийсь великий мультиплеєрний проєкт за неанонсованим ай пі, яке скоріше за всього вже буде ексклюзивом PlayStation. Також Blizzard відкриють ще одну бету Diablo чотири з дванадцятого по чотирнадцяте квітня. І начебто абсолютно для всіх бажаючих, аби перевірити на стійкість свої сервери.
За ніч ми знайшли сотню багів.
Ми побили свій же рекорд.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.